Гарантії відшкодування та проєкт між Миколаєвом та Європейським банком реконструкції та розвитку по відновленню водопостачання. Це було в центрі уваги на останньому засіданні комісії міськради з питань житлово-комунального господарства. Відзначимо, що проєкт передбачає надання місту майже 25 мільйонів євро. Більше про це та якого рішення дійшли депутати, розбиралася наша Катерина Рупташ.
У червні цього року миколаївський міський голова підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Йдеться про надання місту майже 25 мільйонів євро на відновлення водопостачання у Миколаєві. Під час засідання постійної комісії міськради з питань житлово-комунального господарства генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко нагадав, що з цієї суми 10 мільйонів євро – це кредитні кошти, а інші 15 мільйонів – грантова допомога.
Попередньо ці кошти повинні були спрямовуватись на відновлення нашого водозабору на річці Дніпро, але ми всі з вами знаємо ситуацію, там неможливо зараз проводити якісь роботи, і той час, коли це можливо буде, ну, його ніхто не знає, коли настане цей час. Тому зараз у нас є пропозиція, яку ми направили до Європейського банку реконструкції та розвитку, а також до наших донорів, для того, щоб змінити цей компонент на початок будівництва нової фільтрувальної станції для води.
Ймовірно, вже до середини листопада банк обере консультанта, який має погодити цю пропозицію, додає Борис Дуденко. Таким чином, ці кошти будуть направлені на те, щоб пришвидшити відновлення централізованого постачання питної води у Миколаєві.
Досить складно давати прогнози, тому що сьогодні ми маємо фінансування тільки в тому розмірі, про який ми вище казали з вами. Інше фінансування поки що не підтверджено ніякою стороною, ні державою, ні донорами. Ми ведемо дуже велику роботу з цього приводу з Олександром Федоровичем, з Агенцією відновлення, з Європейським <clears throat> інвестиційним банком і з усіма можливими міжнародними фінансовими установами, тому що, ну, ви розумієте, що це досить значні інвестиції.
Саме тому робити певні прогнози наразі неможливо, адже усе залежить не лише від джерел фінансування, а й ситуації на фронті.
Якби лівий берег був наш, нам достатньо було б півроку. Зараз з будівництвом нового водогону та нової фільтрувальної станції, ну, оптимістично, дуже оптимістично, дуже-дуже оптимістично це рік. Середній оптимізм – це 1,5-2 року, песимістично – від 3 років.
Да, прошу досить, ну так, неприскіпливо відноситись до того, що я сказав, тому що, ще раз наголошую, все залежить від того, як швидко ми знайдемо фінансування для всіх тих проблем, які в нас виникли.
В результаті депутати одноголосно підтримали рішення щодо затвердження договору гарантії відшкодування та підтримки проєкту між Миколаївською міськрадою і Європейським банком реконструкції та розвитку. Тепер остаточне рішення має ухвалити ближча сесія. Також постійна комісія розглянула питання про збільшення статутного капіталу КП «Миколаївські парки». Раніше воно вже проходило постійні комісії, однак на сесії міської ради його так і не погодили.
І на сьогоднішній день, в порівнянні з 2022 роком, коли на підприємстві була лише тільки одна машина КАМАЗ, водовозка, яка була вже непридатна до використання, то на сьогоднішній день автомобільний парк підприємства 54 одиниці. Це дуже така современна, сучасна, потужна техніка,
Підприємство продовжує розвиватися стрімкими темпами. У цьому його підтримує як міська влада, так і міжнародні донори, які допомагають оновлювати матеріально-технічну базу.
сучасна косильна техніка, якою ми зменшили витрати на ручний труд. Все це робимо механізовано, це ви теж бачите на вулицях і бульварах міста. Тому зупинятись ми не плануємо, плануємо подальший розвиток підприємства.
Таким чином, фактично, статутний капітал миколаївських парків збільшився ще у 2023 році. Тож наразі комісія з питань ЖКГ погодила рішення щодо необхідності затвердити його юридично та внести необхідні зміни до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.